Ви розумієте, що дуже хибну дорогу вибрала наша влада і насамперед пан Порошенко, який спить і думає, як позбавитись патріотів, бо він відчуває загрозу для себе.
Маріонетка! Ганьба! Ганьба!
Правильно.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я хотів би тут публічно звернутися до всіх вас, до нашої інтелігенції, до всіх відповідальних людей, які мають чесно, твердо і наполегливо вимагати насамперед від пана Порошенка, який посів крісло президента, щоб він насамперед добросовісно і високоякісно виконував свої функції, передбачені Конституцією і законом про президента України. А це означає, що він повинен перестати керувати Україною як своєю приватною корпорацією. Що він повинен підбирати кадрову політику, він мусить докорінно змінити.
Та не змінить він нічого.
Бо так, як він її проводить, то це означає, що він піддає Україну великій загрозі. Як може бути, що голова канцелярії президента пан Ложкін, який не заплатив 70 мільйонів доларів податку, який зберігає свої гроші в офшорах, він сьогодні керує канцелярією президента України. Пане Порошенко, Україна – це не корпорація «Рошен». І через Ложкіна ми не...
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ви вдумайтесь, всі розмови про боротьбу з корупцією, якщо Ложкіни, Гонтареві і всі інші на місцях, якщо сам президент не хоче боротися з корупцією, а вся його політика кадрова підтверджує, що вона є корупційна, то ми маємо чітко і твердо від нього вимагати. Пане Порошенко, ми тебе наймали, щоб ти служив Україні, а не своїм інтересам. Тому забудь про корпорацію. І якщо Він цього не зрозуміє, то те, що сьогодні його бізнес процвітає в Росії, в державі агресора, де він платить податки, за які стріляють по наших патріотах московські окупанти, це буде один з пунктів його звинувачення, якщо він зараз це все не відречеться. Нині він вперто не хоче визнавати на офіційному рівні, що Росія є агресором, і відповідним чином діяти на міжнародній арені. А повторює як мантру план Путіна по зруйнуванню України, весь час заявляючи, що тільки що Мінським домовленостям, а насправді це був договорняк з Путіним, можна вирішити проблему на Донбасі. Ні! Так званими цими домовленостями можна тільки зруйнувати Україну, на що розраховує Путін. І замість того, щоб через півроку озброїтись аргументами і виступити перед прихильниками нашими на Заході і домагатися від наших прихильників західних держав, що дивіться, Мінські домовленості абсолютно не виконуються протилежною російською стороною. Ми закликаємо вас вживати максимальних санкцій проти Росії. І не тільки економічних, а політичних, дипломатичних, гуманітарних і індивідуальних щодо посадових осіб Росії і їх родин. Ми маємо ввічливо, але твердо вимагати від наших нібито союзників на Заході, а тим більше гарантів Будапештського меморандуму, які взяли на себе зобов'язання боронити суверенітет і відстоювати територіальну цілісність України, гарантувати, вірніше. Так це треба домагатися. І насамперед треба сказати і керівникам Великобританії, і президенту Америки: шановний пане президенте, ми поважаємо вашу державу, ми вдячні, що ви на нашій стороні, але ви так само пам'ятайте, що Україна, відказавшись від ядерної зброї, дала можливість вам зекономити сотні мільярдів на вашій безпеці.
Так ви давайте тепер, коли ми в такій біді, поділіться з нами трохи і зброєю, і фінансами, яких у вас є все-таки не чимало. І це буде по-справедливому. Хіба можна собі в голові якось подумати, як таке може бути, коли досі вже більше року Порошенко є президентом, а Великобританії, одній з ключових європейських держав і одній з гарантів, згідно Будапештського меморандуму, досі немає посла. Так що це? Я вважаю, що це зрадницька політика. Тому що є в нас кадри. Якщо Порошенко недосвідчений не знає, хай звернеться до громадської організації «Майдан закордонних справ». Там є прекрасні дипломати. Вони йому допоможуть підібрати гідну кандидатуру на посла Великобританії. І, до речі, не тільки в Великобританії, а в багатьох інших країнах. Тобто наша політика має бути розумно наступальною в розумінні того, що ми маємо своїми аргументами переконати Захід, і насамперед громадських західних країн, яка б тиснула на свої уряди і вимагала реальної допомоги України. А наша угодовська політика Порошенка, який перетворює Україну на об'єкта зовнішнього керування, вона веде до поразки. Ми цього не можемо допустити. І замість того, щоб сьогодні топтатись по Конституції на догоду Путіну, треба сказати, що під час війни ніхто Конституцію не змінює. І друге і найважливіше, нарешті потрібно почати боротись з п'ятою колоною всередині держави. Ви знаєте, я вже більше року втомився говорити, що давно мав би бути заарештований Медведчук, який насправді сьогодні є негласним, неофіційним радником Порошенка. Я звертаюся до Голови Служби безпеки України, щоб разом з Генеральною прокуратурою негайно був направлений подання в Верховну Раду на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт депутата Нестора Шуфрича, який відверто виступив проти української держави в Гельсінкі на сесії Ради ОБСЄ.
Я закликаю всіх наших посадових осіб. Пам'ятайте, ви давали присягу Україні.